Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я хочу продовжити тему закладів Національної академії медичних наук України. Цілком можливо, що не всі звертаються до цих закладів, відповідно, не всі розуміють їх призначення, але я вас запевняю, що заклади, ці так звані державні установи, заклади Національної академії медичних наук України, колись інститути вони називалися, науково-дослідні, вони є фактично там ключовими. А, і по них ми можемо рівнятися, а також прогнозувати, яка нас чекає подальша доля в Україні з охороною здоров'я і взагалі, які у нас тут перспективи проживання, і в тому числі і проживання безпечного. Тому що ці інститути виконували, ну, скажімо так, навскидку дві ключові, два ключових завдання. Це а, науково-дослідницька діяльність, це вишуко-, випробовування апробації різних новаторських засобів лікування, ну і багато чого того, що не можуть собі дозволити звичайні лікарні, які повинні просто там працювати за протоколом. Тут мова йде про ініціативу, про інновації, про прогрес і про наші перспективи. Ну і ще один, звичайно, є аспект діяльності важливий державних цих установ Національної академії медичних наук України – це виправлення тих хиб і помилок, які здійснюються в регіонах, в районних, міських і обласних лікарнях. Туди звозилися всі найважчі випадки, все найскладніше, або те, з чим, або рідкісні випадки, з яким, ну, не могли справитись в силу їх рідкісності на рівні там області чи тим більше міста. Оце дві функції важливі, які виконувала заклади Національної академії медичних наук України. Михайло Радуцький, голова профільного комітету з питань здоров'я нації, там, і страхування, і таке інше, Написав допис у себе на Фейсбук-сторінці. Я взагалі дивуюся, як може, як можуть матеріали на сторінках от людей при посадах набирати там п'ять переглядів, <laughs> там чи три уподобайки, чотири чи два коментарі. Ну, це явно щось свідчить про те, що людина не користується повагою, ну, тим більше вже там популярністю. Ну, я би звернув увагу на, на такі речі. Е, і фактично цей допис, він засвідчує державну політику і показує, що курс на те, на так звану реорганізацію, а фактично на ліквідацію всіх цих <coughs> закладів охорони здоров'я, які належать Національній академії медичних наук України. Я скажу кілька загальних моментів, вони ключові. Взагалі їх треба розуміти, що такі заклади не можуть мірятися якимось ринковими категоріями, до них не можна застосовувати такі слова, як там підприємство, прибуткові, неприбуткові, комерційні, некомерційні. Не можна говорити про те, що вони збиткові, тому що в цій довідці йде про збитковість там кількох закладів, які належать Національній академії медичних наук України. Це взагалі не, ну, неприйнятні речі. Тобто таке не можна застосовувати. Це свідчить про рівень взагалі нашої політичної еліти, які от собі дозволяють використовувати такий глосарій, такий словник в описуванні ситуації закладами, які належать Національній академії медичних наук України. Завдання взагалі ставиться для таких закладів завжди, в будь-якій країні. Чи це Сполучені Штати Америки, чи це централізована, ідеологізована країна, як Радянський Союз, вони завжди ставляться представниками вищої політичної влади або політичної еліти, яка не має медичної освіти, але яка розуміє, що таке суспільне благо, в чому воно полягає, і розподіляє завдання за різними напрямками для відповідних структур, яка, які ними ж, представниками політичної еліти, і створюються. Чи це Академія медичних наук України, чи це там Академія освіти, там, вищої освіти, я не знаю, які там ще є у них заклади. Взагалі Академія Українська академія наук. Все це м, озадачується представниками еліти, політичної еліти. Якщо політична еліта бере курс на згортання таких структур, це говорить про те, що в неї немає завдань, вона не може поставити завдань. Вона інтелектуально неспроможна, вона етично неспроможна, тому що в неї немає ні емпатії, нічого, вона не бачить проблем в суспільстві, і вона не розуміє взагалі, що таке суспільне благо. А цілком можливо, що вона знає, що це таке, але в силу своєї аморальності вона, вища політична влада, її представники згортають ці всі інституції, які були створені, і їх реорганізовують, під прикриттям реорганізації ліквідовують. Оце так називається. Тобто це взагалі важливий момент, важливий аспект, на який я хотів би звернути увагу, що завдання ставиться представниками політичної еліти, які розумі... яка розуміє, що таке суспільне благо. У нас так, або немає політичної еліти, або вона є, але не розуміє, що таке суспільне благо. А якщо, але якщо вона не розуміє, що таке суспільне благо, то фактично ми можемо говорити про те, що в нас немає еліти, немає політичної еліти. Рахункова палата виявила порушення в діях попереднього керівництва Національної академії медичних наук України під час переходу до єдиного медичного простору. Ну і при чим тут Рахункова палата? Рахункова палата не ставить завдання взагалі, вона не має ніякого відношення до охорони здоров'я. Це не мож, ну, можна перевіряти використання коштів за призначенням Рахунковою палатою, але це не може бути першим абзацом, і це взагалі не є функція держави, яка повинна представлятися на, в перших рядках. Перший рядок починається, що Рахункова палата, виявляється, виявила порушення в діях попереднього керівництва Національної академії медичних наук України. А от народ України виявив абсолютно пустоту політичної еліти, яка взагалі демонструє нерозуміння потрібності закладів, медичних закладів Національної академії медичних наук України. Я би з цього почав. Я би з цього почав оцю аналітичну довідку, що от народ України виявив пустоту і повне нерозуміння, і недієздатність, і неспроможність всього комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації.
Потім перехід до єдиного медичного простору. Ну, от я взагалі дивлюсь, як таке можна написати? Таке враження, що заклади охорони здоров'я Національної академії медичних наук України перебували десь на Марсі. Чи вони належали Укрзалізниці, я не знаю. Ну, вони завжди були, ні в кого не викликало сумнівів, що вони не належать до єдиного медичного простору. А куди ж вони належать? Як таке взагалі можна сформулювати і таке записати? І таке записати? Їх, виявляється, треба кудись повертати. А де вони до цього були? Чим вони займалися? Разом із міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком, головою Рахункової палати Ольгою Піщанською, головою ен ес зе у Наталією Гусак і президентом Національної академії медичних наук Василем Лазоришинцем взяли участь у засіданні, в якому розглядали звіт за результатами аудиту відповідності переходу інститутів Національної академії медичних наук України до програми медичних гарантій. Упродовж останніх двох років комітет регулярно проводив наради, ну, звичайно, щоб чим ви ще займався, щоб допомогти інститутам академії, е, академії інтегруватися у єдиний медичний простір. Я хочу от запитатися, упродовж останніх двох років комітет проводив наради допомогти інститутам академії інтегруватися. Ну, хто ви такі? От, ну, от я беру, відкриваю зараз склад. Комітет Верховної Ради. Радуцький Михайло Борисович. Навожу курсор, читаю. Я зачитую. Народний депутат України, колишній президент клініки Борис, український підприємець, позаштатний радник і так далі. Ніде не сказано, що він лікар, академік чи професор. Його досягнення, його ніхто не знає. Він не вилікував жодної людини, не прооперував, не прооперував нікого. Але він очолює комітет і допомагає інтегруватися лікарям, які працювали. Ну, ну як таке може бути? Дубіль Валерій Олександрович, теж навожу курсор. Другим іде. Український політик, народний депутат України. Обоє, ну це я знаю, тут не написано, обоє закінчили медичне, медичне училище по класу баян. Фельдшера вони. Все, більше нічого я тут не можу сказати. Далі йдуть лікарі, Дмитрієва, Макаренко, Дубнов, там, Зінкевич, українська медикиня, ну, це щось не знаю. Далі от теж Довгий Олесь Станіславович. Ну, більшого афериста взагалі, я взагалі не знаю, Де можна пошукати, його запхали в цей комітет. І він, от Олесь Довгий, тут я зараз подивлюсь ще тут кілька аферистів. Стефанишина Ольга Анатоліївна, яка щось там, я не знаю, кого представляла. Вони, виявляється, допомагають академікам і професурі інтегруватися в єдиний медичний простір. Та це хто ще кому повинен допомагати, куди інтегруватися? Повертаюся до звіту Михайла Радуцького. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року інститути офіційно приєдналися до програми медичних гарантій. За перші півроку стало очевидно, що частина установ ефективно працює з пакетами ен ес зе у, а частина залишається збитковою. Як взагалі поєднується це все? Ефективно працює з пакетами ен ес зе у, а частина залишається збитковою. Для мене це якісь, ну, речі, ну, це не комерційна діяльність. Не можна говорити про те, що ті, хто взяли бюджетні гроші на пакети ен ес зе у, стали збитковими. Вони можуть їх використати за призначенням або не використати за призначенням, не освоїти їх, тому що в них немає пацієнтів, якщо вже перевели їх на диференційовану оплату і з них вимагаються якісь там інші підходи. Ну, при чим тут збитковість? Вони що, прибуток якийсь здобувають за завданням? Не виконує вимог і, ймовірно, потребує реорганізації. Ну, тобто, ліквідації. Аудит Рахункової палати зафіксував численні приклади управлінської бездіяльності, зокрема, попереднє керівництво Національної академії медичних наук не виконало більшість рекомендацій нашого комітету. Ну, я вже зачитував. Ну, ну не може Радуцький і Дубіль став, давати рекомендації від комітету Національної академії медичних наук. Ну, не, не може. Вони можуть поставити завдання, яке виходить з розуміння суспільного блага як політики. Наприклад, підвищити якість життя, підвищити там середню тривалість життя, ще там щось. Або ліквідувати якісь там захворювання, які несуть загрозу нації. Це можна поставити такі завдання. Доступність підвищити, доступ до охорони здоров'я, здешевити там ліки, налагодити виробництво власних ліків, вакцин особливо. От що може Політик і комітет, члени комітету навіть з фельдшерською освітою сказати, ми повинні налагодити власне виробництво імунобіологічних препаратів, тому що вони важко контролюються, і ми не знаємо взагалі, яка їх якість, і ми не можемо випробовувати <clears throat> на нашому населенні навіть сертифіковані імунобіологічні препарати. Це питання національної безпеки. Ми повинні все зробити, все мати свої, своє. Оце те, що, чим вони повинні вирішувати, займатися. А не давати рекомендації по інтеграції в єдиний медичний простір. А, наступний момент, який, в принципі, характеризує і викриває попередньо мною сказано мої висновки. Аудит підтвердив, що два інститути взагалі не, не подали пропозиції до ен ес зе у. А ще од, одним, ще з одним контракт був розірваний через невідповідність кількості медперсоналу. Я почну з не подали пропозиції до ен ес зе у. Які пропозиції до ен ес зе у має подавати інститут? Інститутам завдання повинен поставити, поставити профільний комітет, якщо вже це потрібно, там, то з підключенням Національної служби здоров'я. Які пропозиції ви чекаєте від комітетів? Ви ж замовляєте, ви ж самі сказали, що є послуга, і ви замовляєте ці послуги. І замовляєте в Національну службу через Національну службу здоров'я послуги в закладах охорони здоров'я, які підпорядковані або належать до структури Національної академії медичних наук. Ви повинні сформулювати пропозицію, не вони. Пропозицію для них і запитати, чи можуть вони це виконати. Якщо не можуть, то дати їм для цього ресурси, а не сказати, що в них немає персоналу, що в них немає якихось там ем ер те чи ка те, і розірвати з ними договір і реорганізувати, тобто ліквідувати. Ну, це ж очевидні і, і прості речі. Станом на перше червня загальна вартість укладених договорів склала лише тридцять шість відсотків від рівня фінансування дві тисячі двадцять четвертого року. Ну це ж ви їм дали тридцять шість відсотків від рівня фінансування. Так за що, ну, які претензії, які докори до, до цих, до Національної академії медичних наук? Рахункова палата, от знову виявляється, вказала на відсутність належного обґрунтування з боку Національної академії медичних наук щодо високотехнологічного та унікального характеру послуг. Ну, ну, Рахункова палата – це не її діло взагалі.
Не може вона вимагати обґрунтування. Хто вони такі? Хто вони такі, щоб вимагати обґрунтування від Національної академії медичних наук України використання там ка те, ем ер те і інших високотехнологічних послуг? І дорікати їм, що вони там, значить, щось витрачають там бюджетні гроші. А також на те, що інститути не повністю вносять дані про медичні послуги до електронної системи, що впливає на оплату з боку ен ес зе у. Ну тут взагалі якась парадоксальна ситуація. Тобто медичні працівники зацікавлені в тому, щоб їм оплатили цю послугу. Ну вони що, вороги собі, що вони не вносять ці дані до електронної системи? Ну, очевидно, що мова йде про невідповідність, неадекватність тарифів. Взагалі проблема полягає в тому, відсутності взагалі будь-якої взаємодії з ен ес зе у і з урядом, і з Міністерством охорони здоров'я, що тарифи висмоктані з пальця, вони не відповідають. Тобто вони взагалі уряд і профільний комітет не готові сісти за стіл перемовин і обговорити питання, за якими тарифами будуть працювати Національна академія медичних наук України. Вони їм сказали, що ви будете, що ваш вартість послуг дві гривні, і ви будете працювати за дві гривні. Ну, де ви бачили таке, щоб людина прийшла в магазин і заплатила за кілограм твердого сиру дві гривні? І сказала, що я встановила таку послугу і вважаю, що її справедли... таку ціну, вважаю цю ціну справедливою, і вам повинно вистачити дві гривні і так далі. Ну, де таке ще є? Ну, тільки в охороні здоров'я і в, в стосунках між органами влади і, і медиками, лікарями. Ну і тут, звичайно, йдуть на завершення е, ці реверанси від Радуцького. Відзначу, що попри проблеми, інститути Національної академії медичних наук України залишаються ключовими для надання високоспеціалізованої допомоги, зокрема, пораненим захисникам. Комітет МОЗ, Мінфін, ен ес зе у зацікавлені в тому, щоб допомогти установам адаптуватися до нової реальності. Ми з самого початку розуміли, що перехід буде непростим, тому передбачили окремий тимчасовий пакет фінансової підтримки. Однак лише на період, доки інститути не зможуть самостійно працювати з ен ес зе у. Ну як вони можуть самостійно працювати з ен ес зе у, коли ен ес зе у встановлює з пальця висмоктані тарифи, які неадекватні, нереальні. І називається, це називається адаптація до нових реальностей. Нова реальність – це вартість обстеження дві гривні. Чи вартість консультації дві гривні. Ну, цифра зрозуміла.
А, така довільна, але якщо гіперболізую, для того, щоб було ясно, що вони не відповідають там, в десять разів. В десять разів оці тарифи всі занижені. Нещодавно Національна академія медичних наук України обрала нового президента академіка Василя Лазоришинця. Нове керівництво вже демонструє конструктивний підхід і почало виконання рекомендацій фельдшерів Радуцького і цього, як він там, Дубіля. Ми продовжуємо підтримувати Національну академію медичних наук України, щоб інститути стали ефективними учасниками медичної системи. Ну хто їм пише ці тексти? Які ефективні учасники медичної системи? Надавали якісну високоспеціалізовану допомогу пацієнтам і стабільно працювали із Наталією Гусак. Тому що ен ес зе у це у нас Наталія Гусак, людина, яка працювала якимось там бухгалтером чи ким, яка навіть санітаркою не працювала. Вона взагалі не розуміє, що таке система охорони здоров'я. Я взагалі дивуюсь, як не взяли офіціанта з якогось бару чи з кав'ярні і не поставили керівником ен ес зе у. Отже, такі тексти і такі речі, вони не повинні проходити повз, ну, в інформаційному просторі. Ну, це повинно все розноситися в пух і прах. Ніхто навіть не звертає увагу, що нищиться найголовніше, найголовніша структура, стрижень взагалі всього. І нищиться саме через те, що представники вищої політичної влади в Україні взагалі не можуть поставити завдання, тому що вони пусті, тупі, аморальні і взагалі не роз... не відповідають статусу політика. Вони не розуміють, що таке суспільне благо, і не розуміють, що таке стратегія, що таке національна безпека. Вони тільки можуть назви ставити в комітетах, що це, значить, комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації. Ну, так гучно звучить, але пусте за своїм наповненням. Ну, ось е- ситуація, в якій ми опинилися. Очікувано, в принципі, я хочу сказати. Не хочеться вже сипати сіль на рану нашим лікарям і академікам, які не можуть себе захистити. Ну, на жаль, вони демонструють, що свою беззубість і фактично, що вони є ремісниками. Можливо, вони добре оперують, можливо, вони добре діагностують, але те, що вони не можуть себе захистити перед двома фельдшерами, які там стоять на чолі цього комітету, і іншими там підприємцями, аферистами типу Олеся Довгого, ну, на жаль, така ситуація.
На цьому все. Вважаю свою задачу виконаною, а задача глядачів – це поширювати, доводити до відома всіх, кого вони знають, можуть, і здійснювати тиск, і відпрацьовувати відповідну модель поведінку з усіма цими нашими політиками. Їх засвистувати і ганьбити при будь-якій можливості. На цьому дозвольте закінчити. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.